6 мільярдів гривень. Саме стільки хоче витратити на ремонт доріг Дніпропетровська військова адміністрація. Нагадаю, саме через корупційні скандали по ремонту доріг минулий очільник ОВА Валентин Резніченко позбувся своєї посади. Що відбувається цього разу, хто заробляє на ремонтах доріг, поговоримо у нашому сьогоднішньому розслідуванні разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Привіт.
Друзі, не забувайте підписуватися, ми розпочинаємо. Денис, ну давай розкажи, будь ласка, що це за колосальна сума 6 мільярдів гривень на ремонт доріг? Здається, такого навіть до війни не було. Що відбувається і коли взагалі їх планують робити, і взагалі що планують робити?
Дивись, ми маємо розуміти, як розподілені дороги взагалі по Україні.
Угу.
Є автомагістралі, наприклад, Дніпро-Запоріжжя, Дніпро-Кривий Ріг, Дніпро-Павлоград. За ці дороги, великі дороги, відповідає агентство відновлення, там Мустафи Найєма.
Угу.
Є дороги в містах. Це там в Дніпрі, в Павлограді, там в інших містах.
Так.
Це все міські ради ремонтують. Але є ще дороги між селами і там другорядні дороги зовсім. Ці дороги ремонтують обласні військові адміністрації, і зазвичай на ці дороги йдуть субвенції з державного бюджету. Тобто в нас йдуть кошти, коли ми купуємо паливо, там бензин, дизельне топливо і так далі. І частина цих коштів йде безпосередньо в дорожній фонд, і вони йдуть субвенцією в області.
Угу.
Тобто для розуміння, ось зазвичай останні роки десь 1-1,2 мільярди йшло ось на дороги з державного бюджету. Але з обласного бюджету ще додатково виділяють. Тобто загалом на цей рік заплановано 1 мільярд 165 мільйонів загалом на дорожній фонд, скажімо так.
Так.
Але якщо ми подивимося, скільки оголошено, яку суму оголошено ремонт доріг, це більше 6 мільярдів.
Так.
Тобто, ну, щось цікавого. Тобто, ми можемо відкрити розпорядження по які дороги робляться, які там об'єкти взагалі робляться. І ось там ми можемо побачити дивну ситуацію. 26.06 вийшло зміни до розпорядження, і там з'являється така хитра схема. Там ось можна побачити, там 11 доріг, на які заплановано на 23 рік по 10 тисяч гривень. Але якщо ми відкриємо...
Ну, зрозуміло, що ті кошти ти не зробиш ніяку дорогу, там, ну да, це так.
Ну, 10 тисяч гривень на одну дорогу, ну, тобто це так. Якщо подивимося ці закупівлі, дивним чином вони оголошувалися пакетами. Тобто по 3-4 дороги одночасно. І ось в тих договорах прописано 23 рік 10 тисяч, а на 24 рік там 300, 400, іноді 1,5 мільярда гривень. Ну, для розуміння, там загалом на 24 рік тільки по цим 11, ну, закупівлям більше 4,7 мільярда гривень.
Серйозно.
Тобто ситуація яка? В нас є 1 мільярд 165 мільйонів, які є на цей рік в бюджеті за рахунок субвенцій і так далі.
На них фактично зараз можна побачити, проводять ремонти 5 доріг. Тобто 5 доріг, на які зараз витратили більше 10 мільйонів гривень.
Угу.
Ну, 4 дороги плюс утримання.
Угу.
І фактично виходить, що ми зараз закладаємо там 4,7 тільки по цим дорогам, а якщо врахувати там, де частина переходить і так далі, тобто де не по 10 тисяч зараз сплатила, а трошки більше, то загалом на наступний рік з урахуванням минулих років десь сума буде 8 мільярдів гривень, що законтрактовані контракти. Для чого це робиться? Умовно кажучи, вони розуміють, що в наступному році можуть змінитися правила гри. Тому вони зараз підписують договори, і після цього є вже договори, і просто кажуть, ну, ми будемо їх виконувати, ви нам сплачете.
Куди ми дінемось, да?
Тобто і умови договорів ці проводяться дуже дивно, скажімо так.
Ага.
Там укрупнення, там системне, от те, що ми казали багато років, що йде, скажімо так, картельний зговор, і ось це відбувається. Тому що, те, що я кажу, оголошується по 3-4 закупівлі одночасно. Наприклад, 22.08 оголосили серію закупівель, і 4 фірми їх виграли. Тобто, ну, схоже на те, що оголошують так, щоб всі потрібні фірми між собою не конкурували, просто кожному віддають кусочок.
І вони не брали участь у інших тендерах, да?
Вони брали, але там зовсім не намагалися конкурувати і так далі.
Ну, але там. Ну, тобто просто формально. Я, до речі, хочу для глядачів ще додати, десь, що, щоб, ну, там, для порівняння, що ти кажеш, от 8 мільярдів, да, на дороги, там 6 з цього року, а взагалі бюджет, здається, дохідний в нас в області більше 13 мільярдів. Тобто це половина або навіть більше половина буде йти типу на дороги, хоча це нереально, тому що там купа захисних статей, тобто це просто космос, насправді.
Якщо прибрати з обласного бюджету всі субвенції з державного бюджету, то в нас виходить за рахунок податків, які збирає область, біля 8 мільярдів.
Ну от, пожалуйста.
Тобто, ну, ось це все може тягнутися потім роками. Тобто ось ці фірми,
Ну, скоріш за все, будуть ще 25-й, 26-й додавати, типу, да, розтягувати.
да, тобто, ну, там і далі, скажімо так.
Ну і далі, і наскільки буде.
Тому що, я ж кажу, в середньому витрачалося біля 1 мільярда, виключення минулий рік, коли Резніченко підписав на 3 мільярди, з яких з обласного бюджету і з місцевих бюджетів десь 1,8 мільярди зайшло.
Угу.
Тобто, ну, це така, скажімо так, схемочка.
Слухай, а дивись, таке питання. У нас новий очільник ОВА, да, ну, відносно новий Сергій Лисак, але от на тому розпорядженні, що ти показав, ну, що ми показали, да, там є підпис Орлова, да, його заступника. Я також вивчав ці розпорядження, і насправді він там часто якраз до них дотичний. Скажи, чи є якийсь його вплив в цьому плані, чи нема, чи це просто так там случайно відбулося, скажімо так, на твій погляд?
Ну, дивись, на мою точку зору, несуть відповідальність ті, хто підписують. В даному випадку підписав Орлов.
Угу.
Він, як ми знаємо, був і при Резніченку, і фактично це його напрямок. Відповідно, ну, схоже на те, що він глибоко в темі, ось як проводяться закупівлі. Якщо ми кажемо, хто ще відповідальний за це, це директор департаменту Гаркуша Валерія.
Угу.
І якщо дивитися ширше, хто оголошував закупівлі і так далі, тобто, ну, безпосередньо повноважена особа, це Дмитрієв Володимир, це Беркут Катерина, тобто всі вони, скажімо так, на мою точку зору, пов'язані з певними братами із міста Кам'янського, або там прямо, або там ширше, скажімо так.
Угу.
Ось в нас був Укравтодор, потім ця структура стала агентством відновлення.
Угу.
Ось, якщо подивимося, останні 2 роки, 22-й, 23 рік, вони не витрачали кошти на будівництво доріг. Вони трошки витрачали кошти тільки на утримання доріг. Тобто жодних закупівель на там великі роботи по дорогам в них немає.
Немає.
Тобто це, якщо ми кажемо про пріоритети. Тобто на державному рівні агентство чомусь так 2 роки не проводить станом на сьогодні. А в області в нас виходить, ну, дуже багато коштів. І ну, другий чинник, що те, що я казав, там йде укрупнення великими шматками, щоб не можна було побачити завищення там на пісок, на гравій і все інше, що в минулі роки чітко можна було побачити по великим закупівлям.
Угу.
Тобто тут просто це сховали і потім за щось будуть платити, що нібито щось роблять. Тобто я ще раз підкреслюю, що це дороги не магістралі, це дороги в села. І, можливо, певна кількість доріг там необхідна, але наперед на таку суму проводити, ну,
Ну, це да. І навіть же зараз в бюджеті в нас, здається, там 3 мільярди <laughs> дефіцит, вони його, напевно, якось вирівняють, да? А я так розумію, це також пов'язано з цими, типу, майбутніми виплатами доріг. Скажи, там немає, я там дивився у тих, хто перемагав, немає фірми Будінвест Інжинірінг, да, за яку якраз Резніченко попав там у цю скандальну ситуацію корупційну, але є там багато інших фірм. Чи є розуміння, з ким вони пов'язані, там, хто їми володіє, що ти можеш про це сказати?
дивись, я тебе поправлю. Будінвест Інженіринг там є. Просто Будінвест Інженіринг, воно не будує дороги зараз, а воно отримує кошти за утримання.
Ага.
Тобто, нібито, да, тобто ця фірма виграла 250, тендер на 250 мільйонів, можна побачити, наразі сплатили 140, майже 144 мільйони.
Ну на будівництво, да, я не бачив, ага. Угу. Угу.
Тобто, ну, вони гарно отримують кошти і так далі. Тобто, якщо ми кажемо, що
Ага, на утримання, окей.
Чи можна перевірити ці дороги, як вони отримуються? Ну, це дуже складно, там великий перелік. І коли оголошують, ну, скажімо так, це таке за дужками, скажімо так, необхідні ці кошти, не необхідні, тому що, ну, минулі очільники обладміністрації, ну, вони це практикували активно.
Угу.
Якщо ми кажемо про інші фірми, те, що я казав, тобто оголошують з пакетами, і один з пакетів, який був оголошений один з найперших, тобто там вже пішли кошти в певному обсязі. Тобто ми не кажемо про усі 11, які по 10 тисяч, а інший пакет, коли там оголосили трошки раніше.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, автомагістраль «Південь», вони отримали передплату приблизно на 75 мільйонів. Можливо, на цей рік вони отримують загалом 250 мільйонів з державного бюджету, це субвенцію загалом. Тобто, ну, автомагістраль «Південь», якщо я не помиляюся, це ось фірма з близького оточення мера Труханова.
Угу.
Тобто є ще ось з цього картельного зговору, це Роздорстрой. Тобто вони також отримали передплату на одну дорогу на 75 мільйонів. Є ще фірма «Інвестбуд», вони наприкінці серпня уклали договір і на зараз їм сплатили 47 мільйонів з 51.
Угу.
Ну так, дуже швидко оплачують їм. Це перший, мабуть, можете побачити цю дорогу, вона в мега пріоритеті, я не знаю, тобто, чесно кажучи.
Ні, ну.
Ну і остання з цієї п'ятірки – це Будрегіон.
Угу.
Вони в квітні уклали договір на 400 мільйонів, з яких 250 мають сплатити з державного бюджету в цьому році. Тобто вже сплатили 224. Тобто ці фірми, я ж кажу, вони всі ось там Будрегіон з певним колом міських влад Дніпра і Кривого Рогу відношення журналісти бачать. Ми це будемо ще детальніше досліджувати і розписувати, якщо людям буде цікаво.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що ось я сказав, 4 дороги і утримання. Ось на зараз сплатили 580 мільйонів.
Угу.
Можливо, до кінця року вийде там сума на 1 мільярд, але на наступний рік тільки по цим дорогам, які ось почали будувати і ще добудовувати, там десь на 400-500 мільйонів тільки які вже почали будувати.
На мільярд.
А якщо ми порахуємо, наприклад, дорогу, яку почали будувати в 2021 році, то там тільки по ній, можна побачити на екрані, ще біля 3 мільярдів, щоб її завершити. Це не кажучи ось про ці 11, з яких там 9 оголосили, 2 ще навіть не оголосили.
Ага.
Тобто ми сподіваємося, що ці договори будуть розірвані і по нормальним правилам будуть переоголошені. Тому що ми звернулися до очільника військової адміністрації, щоб він звернув на це увагу, щоб він Не робив по ним проплати і так далі. Але ключова ситуація в тому, що ми на початку року, в березні, зверталися до військової адміністрації, казали, що треба там розібратися і в цій ситуації з дорогами, по минулим, по майбутнім і так далі. Але, ну, можна побачити, там той самий Орлов підписав, що, ну, нехай там Держаудитслужба все це перевіряє.
Розбирається. Ага.
А вони фактично ніяких заходів не вжили. Тобто, ну, ми маємо наступну картину. Орлов відповідає, що проблем немає, після цього підписує дивне розпорядження по 10 тисяч. І третє, якщо я не помиляюся, то що мені кажуть, що ось цю комісію, яка буде перевіряти доцільність використання, очолює знову Орлов. Ну, ось така замкнена система.
Ну там, <laughs> да. Недоцільність там десь якась корупційна, ну да, окей, це вже подивимось, що воно буде. Ну да.
Ну, тобто в нас виходить, все замикається на Орлова.
Ага. Угу.
І ну, сказати, що він не знає ці фірми, ну, можливо, скаже, що не знає. Ну, я очікую, що керівника департаменту мінімум відсторонять на певний час, поки буде розслідування, тому що минулого керівника, котрий був при Резніченка, його чомусь звільнили.
Угу.
Цей ось прийшов новий керівник. І, ну, да, тобто сказати, що в нас багато коштів, ну, гаразд.
Подивимось, що буде з ним. Ну да, ні, ну коштів явно небагато, це величезні суми, і вони потрібні, я думаю, десь в іншому місці, чи на підтримку ЗСУ, чи, можливо, десь, принаймні, не зараз на ці дороги. Ну що, дякую тобі, Денис. Будемо сподіватися, що дійсно буде реакція. Друзі, для того, щоб реакція дійсно була і була більша її вірогідність, то розповсюджуйте це відео, якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, обов'язково це все допомагає йому в Ютубі просуватися, і також якісь чати кидайте, як і в наш канал взагалі, і інші наші відео. Дякуємо вам, до побачення.
Ну, я сподіваюся, що за рахунок резонансу все ж таки керівництво військової адміністрації просто розірве ці договори, щоб не було зловживань в подальшому. Тому все залежить від людей, якщо їм буде ця тема цікава і вони будуть їй приділяти увагу, можливо, ці кошти все ж таки не підуть по всім махінаціям, а все ж таки частина з них може піти на ЗСУ.
Угу. Згоден, дякую. До нових зустрічей, друзі. До побачення.